4 квітня в Українському домі міста Київ відбувся урочистий захід з нагоди річниці визволення Київщини від російських загарбників, де проходило урочисте вручення нагород всім тим, хто брав участь у визволенні Київщини та зробили вагомий внесок у нашу перемогу. На заході були присутні представники громад Київщини, мери, депутати Верховної Ради, керівництво МВС, ЗСУ, ДСНС, волонтери та військові, а також українське духовенство. Державні нагороди за значні заслуги у зміцненні української державності, мужність і самовідданість, виявлені у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, а також ордени за мужність вручив заступник керівника Офісу президента України Олексій Кулеба. У своєму зверненні він впевнено заявив, що Київщина сьогодні надійно захищена.
Я знаю тепер, що Київщина по-справжньому має дуже серйозний захист. І вже ніколи ворог і близько не підійде до наших кордонів.
Відзнаки від Міністерства оборони України вручав перший заступник міністра оборони України Олександр Павлюк. На врученні він висловив свою вдячність всім тим, хто впевнено тримав свій фронт та стояв на захисті рідної домівки.
Де за 3-5 днів ворог, використовуючи найелітніші свої частини, йшов на Київ, плануючи вирвати серце України і замінити його своїм проросійським, щоб воно билось в унісон з нашим ворогом. Але це в нього не вдалося. Тут йому зламали його руки. Тут був зроблений перший крок до нашої перемоги. Я думаю, цей крок ми далі будемо робити разом, разом перемагати на всіх напрямках. Але тільки дякуючи всім вам, всьому колективу та кожній людині, які стали як одне ціле. Був один організм – військові, цивільні, військові адміністрації, поліція, СБУ, всі працювали в унісон. Не було байдужих, було одне бажання – перемогти.
Подяки за особистий внесок у розвиток волонтерського руху, активну благодійну і гуманістичну діяльність та почесні грамоти вручив тимчасово виконуючий обов'язки голови Київської обласної державної адміністрації Дмитро Назаренко. Вітаючи, він кожного закликав не забувати тих тяжко пережитих часів боротьби для кожного, завдяки чому Київщина сьогодні вільна.
Я пам'ятаю той ранок, ті дні, коли ми з вами безпосередньо з усіма головами територіальних громад головами районних військових адміністрацій, депутатами, тримали зв'язок цілодобово і, не дивлячись, в який час, ви завжди відповідали, і ми спільно з вами приймали відповідальні і відповідні рішення. Я пам'ятаю деокупацію, те, що ми з вами почали спільно з Національною поліцією, з Службою безпеки, з прокуратурою, з ДСНС напрацьовувати дорожню карту по відновленню життєдіяльності територіальних громад. Я вважаю, що це назавжди, і ми повинні це пам'ятати, шанувати і дякувати вам, тому що в більшості прості люди, які не мали досвіду, які зазвичай в мирному житті займалися своєю справою, своєю рішучістю, силою духу, показали, на що спроможня наша нація.
На врученні також була присутня заступниця Київської обласної ради Тетяна Семенова, яка побажала українцям скорішої перемоги та нагородила присутніх відзнаками від Київської обласної ради.
Дякую за вашу мужність, сміливість, відвагу. Страшні часи ми пережили, і в кожного в серці ці події будуть дуже довго. Я маю надію, що ми, українці, отримаємо щеплення від усього російського на віки, тому що інакше, як ми можемо потім пояснити своїм дітям смерті оцих людей? Я бажаю всім нам скорішої перемоги, тому що увесь світ уже знає, де ми на глобусі, де ми на політичній карті світу. Весь світ знає наш прапор, вчить і співає наш гімн, вчить українську мову, то інакше й не може бути.
І чудовим завершенням заходу стала презентація прем'єри фільму «Область героїв». Фільм присвячений всім тим, хто боровся і допомагав Київщині на шляху до її перемоги.